З вісімнадцятого травня цього року почне діяти низка нових правил та вимог щодо мобілізації військовозобов'язаних на період воєнного стану. Одна із важливих вимог – обов'язкова наявність у чоловіків військового квитка або іншого військового облікового документа. Тож давайте з'ясуємо, кого саме стосуються ці вимоги і які наслідки їх невиконання. В частині шостій статті двадцять другої Закону про мобілізацію з вісімнадцятого травня буде передбачено, що у період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К С П або поліцейського. Також військово-обліковий документ слід обов'язково пред'являти за вимогою представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Зверніть увагу, що з сімнадцятого липня цього року також буде передбачено, що під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру призовників. При цьому вони також можуть перевіряти відповідність пред'явленого військового квитка чи іншого військово-облікового документу даним, які містить Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Отже, під час такої перевірки має бути підтверджено факт того, що чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років перебуває на військовому обліку. Які документи підтверджують цей факт? Для призовників, тобто осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, це посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. Якщо особа не може пред'явити відповідний військово-обліковий документ, то їй, скоріш за все, буде вручена повістка про виклик до Т Ц К С П для взяття на військовий облік. У частині третій статті двадцять другої Закону про мобілізацію вказано, що у разі отримання повістки про виклик до Т Ц К С П громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначенні у ній місце та строк. Але при цьому під час вручення повістки представники Т Ц К С П на вимогу громадянина якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвище, ім'я та по батькові, посади, а також пред'явити службові посвідчення. Зверніть увагу, у законі про мобілізацію передбачено поважні причини, які дають право громадянину не дотримуватися строку явки до Т Ц К С П. Поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів та установ, визнаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк, смерть його близького родича, дитини, рідних брата, сестри або близького родича його дружини. У такому разі слід врахувати наступні вимоги. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше трьох діб від визначених у повістці дати і часу прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування та соціальної підтримки або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує сім календарних днів. Якщо ж поважні причини відсутні, то за неявку до Т Ц К С П особа притягується до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, сума якого може складати до п'яти тисяч ста гривень. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За повторне вчинення порушення протягом року загрожує штраф на громадян від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Слід також звернути увагу на вимоги, які передбачені законом про мобілізацію. Про обов'язок громадян, які перебувають за межами України, стати на військовий облік громадян України протягом тридцяти днів з дати набрання чинності окремою постановою Кабінету міністрів, якою буде визначено порядок військового обліку таких громадян. Зверніть також увагу, що всі військовозобов'язані особи не пізніше вісімнадцятого липня цього року, тобто протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності закону про мобілізацію, повинні уточнити Т Ц К С П адресу проживання, номер свого телефону, адресу електронної пошти за її наявності та інші персональні дані, які необхідні для військового обліку. Це стосується як осіб, які перебувають в Україні, так і тих, які знаходяться за кордоном. Це можна зробити як безпосередньо в Т Ц К С П, так і через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста.
А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!